Так, знов те саме. Нема. Половини класу нема. А дзвінок на урок для кого? Га? Для мене? Я вас питаю.
Для учня.
А що так несміло? Що за переліки? Може, у вас якісь сумніви, га?
Нема.
Ну тоді вам сьогодні два. Пара. Ні, це забагато. Одиниця, кіло і по заслугам.
А за що ви їй одразу й одиницю?
Не одразу, а вчасно. Це по-перше. А по-друге, за надмірну впевненість. Що? А як вам може бути ясно, коли руки до книжки не доходять? І голова, бачу, теж. А що це ви по-нашому щебечете? Чи то мені здалося? Де ж ваша англійська? Не чую. Англійську мову погано вивчав, поки англійця ще не зустрічав. Так, Варвара Іванівна? Do you speak English?
Yes, I do.
Що? Куди ще дую? У вуса? Не дую. Одразу видно. Очі словника не бачили. А 100 слів кому давалося вивчити на канікулах? Чи тому стовбу, що на клумбі? Сідайте. Оксана Михайлівна, ви б здоровечко поберегли.
Я Вікіпедію. Домашнє.
Домашнє? Та невже? Щось то на вас не схоже. Вдома треба робити домашнє. Знаю я ваші Вікіпедії. То Віті смс, то Жені, то Сережі. Я вам скажу, по всій серйозності определяться треба. Оксана Михайлівна у своїй біології. Куди вона вас кличе? А поки що вам два.
Ну, хоч би вже трієчку.
Вам три на шару постав, то ви четвірочку законючите. Оцінку ще зароблять треба. Трудом. Ага, знову заліки зі стрільби. Два.
Не маєте права.
Я не маю, аж бігом.
За погану поведінку оцінок не ставиться.
А я за погану стрільбу, мазіли. Щоденники на стіл, обидва.
А у нас щоденник один на трьох.
А як звуться вода, га, упав, віджався. Раз, два, раз, два. Ну тоді оцінка на трьох, по одиниці. А що це ви, Марія Вікторівна, під партою луваєте? Знов жуйку приліпили.
Ні, зошит дістаю.
А шкаралупи чого під партою? Горіхи хрумаєте? А хімічна формула горіхів яка?
Та немає такої формули.
От бачите, нема. Чого ж ви їсте на уроці те, чого не існує? Сідайте. Ну, хто готовий відповідати?
Я, можна я?
Фізрук домашнє вивчили.
Ні, мені вийти треба.
Сидіти! Надумалося вийти. Ще чого? Дітей не можна з кабінету на уроці відпускати.
Ну можна я? Мені вийти треба.
Навіщо?
А я на вушко.
Що на вушко, то брехня.
А перерв вам було мало? Га? Знову ухилятися від уроків? Знаю я вашу породу. Чи, може, вуха пухнуть? Та я вас наскрізь бачу. А табличка множення, га? А 7 на 8, га? Не знаємо. Мовчимо. Не вийде, Віктору Івановичу. Математика – цариця полів.
Не полів, а наук, смію замітити.
А вас ніхто не питав. Ясно? Мені краще знати. Ну, так хто нам буде відповідати?
Can I come? Can you repeat the question, please?
Два, Варвара Іванівна.
За що? Я ж все вивчила.
У нас зараз не англійська мова. Ні, любі мої, так справа не піде. Завтра батьківські збори. А от у мене вже через вас і настрою немає. Дисципліна нуль, знання нуль, робота нуль в квадраті. Ну що мені з вами робити?
А ми знаємо, що вам робити.
Що?
Послухайте наші щирі
Вітання!
Хай радість приносить кожен дзвінок, що кличе у затишний клас на урок. Хай в серці гордість за учнів бринить, предмет ваш цікавістю кожен хай вчить.
Любі вчителі, вітаємо вас! Цей день ми хочемо висловити вам безмежну подяку за те, що ви віддаєте дітям всю свою безцінну душу, любов та тепло вашого серця. Бажаємо ніколи не старіти душею, сил та наснаги, вдячних дітей та сонячних днів.
З Днем учителя вітаємо і сьогодні вам бажаємо щастя, радості й кохання, щоб збувались всі бажання.
Учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних, щоб були у вашім домі всі щасливі та здорові.
Дякуємо за доброту й терпіння, за всі знання і за уміння. У цей прекрасний осінній день бажаємо радощів, натхнень.
За вашу працю непросту, за вчительську любов святу. Ми вам бажаємо сил, здоров'я, учнівської пошани та любові.
Хай Бог дає портфелі гроші, хай учні будуть всі хороші, нехай освіта стане перспективною, а не лише важливою й потрібною.
За знання, терпіння і турботу. І у найскрутніший час віра в краще не покине вас. Зірка надії хай не згасає, і Господь життя оберігає.
Прийміть вітання щирі від душі із професійним святом, вчителі. Уроки хай проходять на ура, хай любить, поважає дітвора.
Душевних сил, наснаги і тепла, щоб кожна мить яскравою була. Хай школа буде наче другий дім, щоб затишно та добре було в нім.
Вітаємо!